Наука не стоїть на місці, компанії розвивають ці технології. Шебелинка взагалі унікальне родовище. З шістдесятих років на Шебелинці вчилися видобувати газ практично весь Радянський Союз. Основне завдання є стабілізувати видобуток. І щоб цей видобуток був прибутковий, тому що компанії інакше не можуть працювати і видобувати нафту і газ. Газова незалежність нам необхідна, перш за все, для здобуття незалежності України цілковитої. Звичайно, що це досить складно реалізувати. Значна кількість родовищ природних вуглеводнів знаходиться на завершальній стадії розробки, а ще частина на межі рентабельного видобутку вуглеводнів. Тобто із родовищ, які знаходяться в розробці, важко наростити видобуток. Тут основне завдання є стабілізувати видобуток. Старі родовища – це наш той резерв, який реальний ресурс, який є на сьогоднішній день. Вони є добре вивчені, вони є розбурені в більшості випадків, і на сьогоднішній день вони є одночасно і проблемними. Газ, який залишився, це є газ, який треба видобувати із залученням новітніх технологій і водночас з відповідними інвестиціями. Шебелинка є яскравим прикладом тих процесів, які відбуваються на багатьох родовищах України. То замість того, щоб тиск поступово падав, спостерігається певна стабілізація, вирівнювання пластового тиску. Тобто видобуток газу ведеться, а пластовий тиск залишається на певному рівні. З чим це може бути пов'язано? Хтось говорить про глибинні припливи газу із надр землі, хтось говорить про залучення в розробку раніше недренованих ділянок пласта. Тут ці процеси є найбільш яскраві. Шебелинка взагалі унікальне родовище. З шістдесятих років на Шебелинці вчилися видобувати газ практично весь Радянський Союз. Отримані ряд ключових ліцензій і сподівання, що нова ресурсна база дасть можливість наростити видобуток, є дуже такими об'єктивними і перспективними.
Перш за все, це стосується глибоко залеглих покладів. Є певні позитивні результати в Україні. Перспективним є Карпатський регіон, де практично не проводилися розвідувальні роботи, немає достатньо проведених сейсміки, немає пробурених розвідувальних свердловин, які би дали результат. Мова йде, знову ж таки, про великі глибини. Знову ж таки, дослідження вітчизняних геологів показують, що і вселяють надії, що на цих глибинах ще є значні запаси природних вуглеводнів. Але тут слід врахувати, що Карпатський регіон характеризується складною геологічною будовою. Ну і найбільш перспективно це, звичайно, є шельф Чорного моря, про який говориться ще з початку дев'яностих років. Основні запаси зосереджені, як показує сейсміка, на глибинах води сто п'ятдесят і до двох тисяч метрів глибини води тільки. Тобто тут ми вже не зможемо поставити стаціонарну платформу, яка би опиралася в морське дно. Тут йде мова про напівзанурені, плавучі морські платформи, тут йде мова про технології, які дозволяють розташувати безпосередньо обладнання на дні моря, і тільки по трубопроводу ми будемо отримувати природний газ. От це наше майбутнє, майбутнє Чорного моря, того сектору, який в нас на сьогоднішній день є. Адже Румунія, Туреччина активно освоюють шельф Чорного моря і мають певні позитивні результати. В останні роки активно впроваджуються колтюбінгові технології, технології гідравлічного розриву пласта, очищення привибійних зон шляхом проведення різноманітних кислотних оброблень, вуглеводневих розчинників використання і інших технологій. Наука не стоїть на місці, компанії розвивають ці технології, і при залученні постійних інвестицій ці технології слід впроваджувати і в Україні, але також і не відкидати вітчизняні розробки. Як показує практика, в більшості випадків продуктивні пласти газонасичені знаходяться на значних глибинах. Це три тисячі метрів і більше. І проведення гідравлічних розривів пласта, утворення тріщин на цих глибинах ніяк не може бути пов'язано із поверхневими водами, які використовує населення. Хочу запевнити, що таких загроз гідравлічний розрив пласта не несе.
І, як показує практика, навіть ті такі страшилки про землетруси, про воду з крана із газом, яка виходить, ці процеси не, фактично не мають такого прямого стосунку до промислових гідравлічних розривів пласта для підвищення продуктивності свердловин. Ці побоювання є, не мають ніякого підґрунтя і, відповідно, треба вести роз'яснювальну роботу, треба пояснювати громадам місцевим, для чого це робиться, як це робиться, які можуть бути наслідки. І я думаю, що люди після таких розмов, після таких пояснень будуть заспокоєні. Ми маємо ситуацію із родовищами, яких собівартість видобутку газу є досить високою порівняно із, скажімо, новими родовищами. Потрібно запровадити такі, е, диференційований такий підхід, який би дав можливість навіть із старих родовищ вести видобуток на сьогоднішній день, і щоб цей видобуток був прибутковий, тому що компанії інакше не можуть працювати і видобувати нафту і газ. Що стосується нових родовищ, тут е, на етапі освоєння запасів тої самої розвідки вкладаються дуже великі кошти. І для того, щоб е, якось мінімізувати оці е, відрахування е, оподаткування, потрібно впроваджувати певні е, заходи по мінімізації рентних платежів на певний період часу, чи це буде п'ять років перших, чи це буде десять років. Треба до цього питання підходити з точки зору і інтересів держави, і інтересів компаній, які ведуть видобуток природних вуглеводнів.